Доброго дня, шановні глядачі та підписники на мого каналу. Ось і настав час нашого з вами відео. Е, можна сказати, знову повертаємося до тематики відео з розпаковкою посилки. Ці телефончики я вже трошки їх перевірив, щоб довго <clears throat> не займати час відео, щоб не затягувати час. Ем, я викупив цей лот телефонів. Тут, можна сказати, робочі, напівробочі телефони е, в свого е, постійного е, постачальника Артема з міста Тернополя. Вітання тобі, Артем. Ось приступимо до таких телефончиків і планшетів. Ну, тут планшетик один. Це такий планшет у нас називається Ellipsis. Я його перевіряв, він вже стоїть десь близько години на зарядці. Ну, тут видимо, є тріщини на склі. Самий екран не битий, навіть під світлом дивився. Щось не реагує на зарядку. Можливо, що він дуже в глибокому розряді, стан корпусу практично ідеальний. Я дивився по огляду на даний планшет, тут ем, планшети тридцять двойкою, шістнадцяткою, перепрошую, пам'яттю, восьмидюймовий екран. І вони свого часу досить були дороговартісними. Вони, дивився, вони вироблялися в Америці, тут навіть написана сертифікація Америки. Під сім-карту він йшов, поки що він не реагує на зарядку. Може, ще до кінця відео він зреагує. Їдемо далі. Ось такі чотири телефони від такого виробника, який називається Kyocera. Зараз точно гляну модифікацію. Ця модифікація є, зараз, є шістдесят сім вісімдесят два. Вони в різному зовнішньому стані, ну, так можна сказати, більш-менш не биті. Ну, всюди сенсора працюють, звичайно. Але є з нюансами. Оцей, наприклад, оцей Kyocera. Він от працює, але що деколи от, от такі бувають глюки, що неможливо нічого нажати. Ну, можливо, сенсор дійсно там вже почав відходити. І в даному Kyocera <clears throat> стоїть пароль на сім-карту. Тобто він заблокований в такому плані попереднім власником. Цей Kyocera робочий сенсор має, все в ньому працює, але в ньому так само тут стоїть Google аккаунт. Можливо, і, і просто в загрузці сам телефон не хоче далі йти, бо я от ці наступні телефони в такому самому він, вони були в стані, от так само тормозили, щоб неможливо було далі пройти. І вони розблокувалися, все пішло. Тобто, як там, де такий є підпункт розблокування як нового, ну не розблокування, а налаштування як нового телефону, вони пройшли. Тут даний телефон, тут нажимаємо.
І от вибиває або інтернет, або ще якісь глюки. Це вже я вже з ним трошки мучився деякий час. Цей Kyocera абсолютно є робочий. Отако нажимаємо. Працює. От навіть вам показати, покажу. Він досить. Я що зауважив, що даний телефон, хоча тут о, ще гой-гой п'ятий Android, але подивіться, як, як знімає камера в даному телефоні. Телефонові дуже багато років. Камера неймовірно знімає. Це він абсолютно є робочий. Хоча тут корпус невелика, от тріщина є, заглушечок немає. Хоча в, в цьому от все є в ньому при ньому, тут мінімум тріщин, але з нюансами. Цей Kyocera так само без заглушечок. Все, але все в ньому працює абсолютно робоче. От я просто випадково виключив. Абсолютно, абсолютно є робочим телефончиком. Ці телефони Sunim. Моделька Sunim, зараз вам скажу. Зараз Sunim ікс пі п'ятнадцять двадцять ей ар п'ять. Так. В мене от їх три штучки. Телефони в досить і досить хорошому стані. Але батареї не маю перевірити, як ноківська батарея, хоча ніби по розмірах підходить, але може полярність не підпадає. А таких цих жабок, щоб реагувало, щоб під'єднати і перевірити, чи телефон працює, в мене, на жаль, зараз я не можу їх знайти, ну, тобто зараз вони відсутні на даний момент. Їдемо далі. Телефончик зет те е-шка. Я перевіряв його. Він під, він заблокований, очевидно, під Verizon, бо там він вимагає, ноківську батарейку підставляю, він вимагає в, зараз, хвилиночку, в активації від сімки Веризонівської. Що я зараз можу запустити? Чи я попаду? Зараз за межем відео на хвилиночку відволічусь. Ось дивіться, ось тако запускається. І <clears throat> зараз буде писати, напевно, требувати ну, сім-карту водафонську для активації. Трошки незручно тримати. Але що не зробиш для дорогих вас глядачів. Бачите, пишеться Verizon. <clears throat> От. І от, бачите, <clears throat> ініціалізація.
Next. І ви бачите, все. Вставте сім-карту для активації. Ось так. Тобто, можливо, комусь він підійде на запчастини, то домовимося, по ціні пишіть. Так, їдемо далі. У нас два телефони отакі, як ви перезвати, шок, шок два на шістнадцять пам'яті. Вони є, ну, робочими також, але так само треба батарейку. Тут, бачите, тут треба вертик... ну, догори ногами, можна так сказати, батарейку вставити. І телефони дійсно включаються. Не знаю, комусь може на запчастини якусь мінімальну суму, якусь таку, можна сказати, чисто таку символічну. Ось зараз, о, бачите, отако він запускається, потім напише, щось йому що не подобається, і виключається. Це в більш гіршому стані, це в кращому стані модуль. Отак описується щок. І зараз виключиться. Ну, так довго-довго. <clears throat> Поки він включається, скажу за ось цього красення. Це телефон Orbic. Дуже класний. Я його перед тим розблокував. Ну як розблокував? Тут був Google аккаунт, ну все-таки це розблоковка. Тут <coughs> у нас стоїть сьомий Android, пам'ять один і вісім. Бачите, о, і знову виключиться. Батарейка йому, напевно, не подобається. Ну, телефончик для своїх років дуже класний, подібний чомусь до айфончика, так сказати. От, і там така сама історія із цим телефоном. Я вам покажу. Ось так само. Вставляєте, жужукне, я тільки покажу, що він включається, та сама історія буде. Зараз, о. Тут та сама історія із ним. Телефони Nokia є абсолютно робочими. В одній Nokia відсутня задня кришечка, але в обох відсутня батарея. Батареї, на жаль, я не маю. Тут пишеться, дивіться по ну, <clears throat> огляду на даний телефон батарейки, ой, перепрошую, Android іде вісім, два тридцять два пам'яті. Ця моделька називається Nokia T A. Зараз, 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 не хочу віджимати батарейку. Якщо не помиляюсь, T A одинадцять сімдесят дев'ять ніби.
Цей телефон. Моделька називається Q S п'ятдесят п'ять нуль дев'ять A компанії Anix чи Annex для... Вони виготовлялися суто для Америки. Я його пробував розблокувати, там Google аккаунт, і не виходить. Якщо в когось є відомості, як цей даний телефон розблокувати, бо я вже купу відео переглянув, доходжу до YouTube, щоб е, правильному тому, можна сказати, напрямку розблокування йти, щоб потрапити в Google, до Google самого. І вона мене викидає, бо треба знати пароль Google аккаунта. Попередньо власнику, дивіться. Шикарний телефончик. Також такий самий і в цьому стані він. Телефон. Так само включається. Я тільки покажу, що виключається, бо бачу, у мене камера сідає. Ось, і так само він, так само цей, так само телефончик включається і робочий. ел джі-шка, у мене немає даної батарейки, але я під'єднував, включається, сенсор працює, не заблокований. Ось таке у нас, можна сказати, коротке лайтове вийшло відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх. Будьте щасливими, будьте здоровими, всім миру, радості, удачі, па-па-па-па.